А напередодні Генштаб офіційно підтвердив, на жаль, втрату Україною першого винищувача F-16. Під час відбиття ракетного удару з боку Російської Федерації по території України в ніч на понеділок разом із підрозділами зенітно-ракетних військ були застосовані і винищувачі F-16 Збройних сил України. В ході повітряного бою літаки F-16 збивали і збили 4 крилатих ракети ворога. Під час заходу на наступну ціль з одним із літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик, на жаль, загинув. Для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони, яка працює в районі падіння літака. Відомо, що за штурвалом літака був пілот Олексій Мунфіш Месь. Захисник був першим українським пілотом, який опанував винищувач F-16. Він проходив навчання у Данії, Сполучених Штатах Америки та Великій Британії. У червні 22-го року Месь разом із Джусом зустрівся з американськими посадовцями і лобіював надання Україні літаків F-16. Наказом головнокомандувача Збройних сил України підполковнику Олексію Месю присвоєно військове звання полковник посмертно. Тим часом у Пентагоні прокоментували втрату літака F-16 в Україні та загибель пілота. Речниця американського відомства заявила, що Сполучені Штати Америки не залучені до розслідування, тому питання щодо аварії та особи льотчика більше до українців. Також у відомстві не можуть сказати, що могло спричинити цю катастрофу. Засоби масової інформації писали, що розглядають різні версії трагедії, включаючи навіть дружній вогонь своїх протиповітряних засобів протиповітряної оборони, технічну несправність літака або ж помилку пілота.
Seen the reports. I'm not aware of any assistance or request for assistance from the Ukrainian side to us about this particular incident.
Я бачила повідомлення, але не можу їх підтвердити. У мене зараз немає такої точної інформації. Невідомо про будь-яку допомогу чи прохання української сторони до нас щодо цього конкретного інциденту.
But I'd refer you to the Ukrainians more to speak to any specifics on that.
Я б відправила вас до українців, щоб поговорити про будь-які особливості цього пілота.
Unfortunately, this will not be very satisfactory to you, but I'm just not going to get into numbers of how many F-16s are in.
Про це та інше говоримо із військовим експертом Михайлом Притулою. Пане Михайло, я вас вітаю. Отже, перша втрата військової авіації іноземного походження. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що під час відбиття ракетного удару Російської Федерації зник зв'язок із одним із літаків F-16. Він впав, льотчик, на жаль, загинув. Розглядаються різні версії, як ми щойно описали, цієї трагедії. Чи можливо було б таке, що це був справді дружній вогонь або помилка літака? Як ви вважаєте? Бо не схоже на те, що це була помилка пілота, адже людина в трьох країнах вчилася і достатньо хороший рівень кваліфікації під час навчання показала.
Ну, я думаю, що все можливо, тому що вони мусять зближатись з крилатими ракетами на достатньо близьку відстань. Ми не знаємо, яке озброєння вони застосовують, чи це пуски ракет класу повітря-повітря для знищення таких ракет, чи це може і навіть вогонь іншими засобами, і, можливо, захоплення повітряними протиповітряними силами і неузгодженість дій. Ну, таке може бути, тому що у нас система протиповітряної оборони – це просто зібрана з дуже багатьох різних систем всього світу. І узгодити всі ці системи разом – це, ну, дуже непроста задача. І, скажімо так, щоб ми розуміли, що відбувається у нас система протиповітряної оборони. Це дуже складне завдання узгодити всі системи, які є в небі України. Тому таке не може бути виключено, але давайте ми не будемо розганяти зраду і дивитися, що нам скаже наше офіційне розслідування. Це по-перше. По-друге, коли атакують крилату ракету, вона теж вибухає. Тобто будь-яка ракета, яка запущена в небо, вона так чи інакше вибухне, і вона може пошкодити і літак, який її атакував. Тобто є багато чинників, які може статися. Можуть ракети запускати для того, щоб вдарити по нашим літакам за кордоном. Тобто, що це було, я не знаю. І у цьому випадку я б не став робити передчасні висновки, тому що ми не знаємо, що то було. От така ситуація.
Ну, будемо чекати розслідування. Справді цікаво, тому що дуже багато обставин, які могли би повпливати на цю ситуацію. Тоді до іншої теми. Сили оборони днями завдали ударів по трьох об'єктах на території Росії, вразили дві нафтобази у Ростовській та Кіровській областях, а також польовий артилерійський склад угрупування російських військ у Воронезькій області. Деякі з цих об'єктів на відстані у 1500 кілометрів від наших кордонів. Коли перші наші дрони залітали так далеко, ми дивувалися, а де ж їхня вся протиповітряна оборона? Чому дрони спокійно пролітають і ніхто їм не перешкоджує? Пройшов якийсь час з тих пір, і ми все ще успішно долітаємо на такі відстані. Невже їм просто не вистачає протиповітряної оборони, раз вони не захищають такі важливі для себе об'єкти на сьогоднішній день?
Ну, звісно, розміри Росії і відстані в Росії – це не лише благословення, це і велике прокляття. Тому що вони не можуть зробити необхідну щільність системи протиповітряної оборони для того, щоб закрити всі об'єкти. Абсолютно всі. Ну, уявіть собі, якщо, наприклад, газогін там йде по землі кілька тисяч кілометрів, то закрити його практично неможливо. І дрони долетять і до газогонів, якими вони намагаються постачати газ кудись і торгувати ним, до нафтогонів. Це теж буде стосуватися. Тому питання відстані – це дуже важливе питання для Росії. Вони не можуть закрити собі небо. Це фізично неможливо, тому що вони зосередили всю систему протиповітряної оборони для закриття своїх військ в Донбасі і на півдні України. І таким чином вони в багатьох випадках оголили систему протиповітряної оборони Російської Федерації. І це є слушною нагодою для безпілотників долітати туди, куди їм захочеться. Головне, щоб вони, скажімо так, мали технічну можливість долетіти. Ми бачимо, що така технічна можливість є, і їх намагаються збивати з стрілкової зброї перед об'єктами, які треба закривати системами протиповітряної оборони.
Ну, ми також...
Це очікувана ситуація, і я думаю, що побажаємо їм удачі безпілотникам.
Угу. Ми також продовжуємо працювати над формуванням власного щита протиповітряної оборони. І от Україна продовжує консультації з партнерами щодо можливості створення такого щита над, принаймні, західною частиною нашої країни. Про це розповів міністр оборони Рустем Умеров за підсумками засідання Ради Україна-НАТО. Які шанси, як ви вважаєте, переконати наших партнерів про співпрацю на тему формування цього самого щита протиповітряної оборони над заходом України?
Справа в тому, що знову ж таки треба узгодити системи протиповітряної оборони між партнерами і Україною. Який об'єкт буде летіти в сторону західних партнерів і які об'єкти будуть знищувати системи протиповітряної оборони на території України, які стоять на території України. Тобто все це разом має бути знову ж таки дуже сильно узгоджено, тому що будь-яка ціль, вона має розумітися нашими партнерами, що то за ціль, це свій чи чужий. От, певно, такого узгодження ще немає, його треба узгоджувати. Тобто на кожному літаку стоїть система свій-чужий, і така ж система має стояти на засобах протиповітряної оборони. І оператор має бачити, куди летить ціль, куди летить ракета, яку він пускає. Тобто це просто системи, які треба якось узгоджувати на організаційному і технічному плані. І це не один день роботи. Певно, якщо такі узгодження будуть зробити, то в цьому немає жодної політичної проблеми закрити небо з боку західних партнерів. Але технічно це достатньо складно.
Ну і ще одна на фінал цікава історія. Associated Press пише про те, що завод у Сполучених Штатах Америки, який виготовляє боєприпаси для України, збільшив виробництво на 50%. Крім того, найближчим часом планує ввести в експлуатацію ще й додаткові потужності. А з Чехії вчора надійшла інформація про те, що чеська снарядна програма працює як годинник. Всі партії відповідають заявленим часовим проміжкам і постачаються вчасно. Чи є у нас шанси, от завдяки цим ініціативам, рано чи пізно таки перестати вживати словосполучення «снарядний голод на передовій»?
Це обов'язково буде. Перестанемо голодувати на снаряди. Питання в тому, що ніхто не готувався до такої війни, яка, по суті, співставима по розмірам, по масштабам з Другою світовою майже на території України. І до таких масштабів точно не були готові ні в Німеччині, ні у Франції, ні у Сполучених Штатах Америки. Ну і, відповідно, не було просто такої кількості снарядів. А у Росії вони були, тому що вони там лежали з часів Радянського Союзу, який годувався там весь мір покорити, чи як вони там казали. От така ситуація, що, певно, росіяни цим скористалися, що підрахували, що у їхніх противників немає такої кількості, і почали війну. Однак всі моделі показують, що в результаті спільної роботи великої кількості країн і наших партнерів, то ми не лише будемо мати необхідну кількість снарядів в паритеті, а будемо мати і більшу кількість снарядів, їх кількість буде зростати, а у росіян вона буде падати. Так воно і відбувається, тому що у них немає можливості нарощувати виробництво і виробляти ту кількість снарядів, яку виробляв колись навіть Радянський Союз. Росія не Радянський Союз.
Пане Михайле, дякуємо вам за думки.
От.
Почули вас. Військовий експерт Михайло Притула був у нас на зв'язку.